Вінничанин Михайло Шафір посів третє місце під час другого всеукраїнського шахового турніру серед журналістів, що дозволило кандидату в майстри спорту увійти до складу журналістської збірної України з шахів.
Вінниччину представляв я один. Проти мене грали 17 гравців. Це були чемпіони з різних областей України, і заходу України, і зі сходу, і центру. І значить, перше місце посів кандидат в майстри спорту з Луцьку, друге місце вибрав минулорічний чемпіон з Києва, і мені вдалося зайняти третє місце. За підсумком турніру була сформована збірна України з шахів серед журналістів. Я увійшов до неї, тобто другий рік поспіль я вибрав бронзову нагороду, от, і закріпився у збірній України з шахів серед журналістів.
В найближчих планах вінничанина гра з шаховими командами Росії та Польщі, а також з командою Верховної Ради України, яка планувалась ще цьогоріч, та яку в зв'язку з політичними подіями довелось перенести на 2014 рік.